Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні я хочу е, спитати у вас, у мене виникло одне питання. Ось я зробив гідроізоляцію. Тут в мене суха, в зоні душової в мене один шар сухої і два шари готової. І ось тут зробив, де доставав рукою. У мене буде плитка ось на цій стіні і ось на цій. Тут де душова буде в кутку. І буде плитка тут, де унітаз, інсталяція на цьому коробі гіпсокартонному. Остальне буде в мене е, все під покраску. Оця стіна, де двері, і ось ця стіна, де вікно. Буде підфарбування. Пол буде теж, понятно, що гідроізоляція наноситись, потім, коли почищу, нанесу. То в мене питання до вас. Чи потрібно мені до верху, до самого нанести гідроізоляцію на ці всі стіни? Тому що я от зараз закладу, і я, в мене сумніви, що, е, що ця гідроізоляція не, не, не повинна бути до самої стелі. Підскажіть, будь ласка, е, в цьому санузлі в даному, в даний- в даному моменті е, тут вол- е, планується вологий санвузол, бо є сток посередині, бачите? Крім душової. І над зоною душової нема вентиляції. Вентиляція буде ось напроти буде, тому що тут шахти. Тут вже не пробита, але буде. То підскажіть, будь ласка, чи потрібно наносити е, гідроізоляцію до самої стелі? Дякую.